На Кіровоградщині відкрили пам'ятник автору роману «Холодний Яр» Юрію Горліс-Горському. Його встановили у селі Розумівка Олександрівського району. Відкриття монументу приурочили до відзначення 100-ї річниці Української національної революції. На відкриття пам'ятника приїхало близько 300 людей з різних куточків України. Серед них воїни АТО, громадські активісти, представники влади та духовенство. Монумент встановили поряд з могилою отамана Холодного Яру Чорного Ворона на місці його останнього бою з більшовиками. Юрій Горліс-Горський – український військовий та громадський діяч, учасник визвольних змагань 20-х років ХХ століття. Саме з його роману «Холодний Яр» українці дізналися про народне повстання проти більшовиків на території Черкаської та Кіровоградської областей.
Я радий, бо відродження могил наших героїв – це відновлення поваги до себе. Ми розуміємо, що ми не перекоти поле. Ми розуміємо, що ми нащадки Чорного Ворона, Юрія Горліса-Горського, чорних запорожців, холодноярців, дорошенківців, богданівців. І ми розуміємо, яка велика у нас історія.
Дуже приємно, що дуже багато людей з різних куточків України, з різних країн, навіть з Сполучених Штатів Америки прилетіла людина. Тому в цьому подія, що ми вшановуємо нашу територію, і тепер кожен буде знати, що Холодний Яр – це не тільки Черкащина, це територія нашої Кіровоградської області, бо безліч отаманів з цієї території.